Львівська батярка запитує, чи можна, щоб в Словенії албанці себе добре поводили? Так ви в них запитайте, чи можна, щоб вони себе добре поводили. До вас питання. Скажіть, будь ласка, чи всі українці у Європі або навіть у світі себе добре поводять? Я знаю дуже багато випадків, коли українці так себе поводять, що мені соромно, що ці люди мають українське громадянство, чи я не правий. У кожній нації є, є неадекватні люди, які себе не дуже добре поводять. Немає такої нації, де були б всі адекватні. З приводу албанців конкретно в Албанії. Я не зустрічав ще наскільки добрих, класних людей, як албанці. Якби ви хоча б раз приїхали до Албанії, ви б зрозуміли, про що я вам кажу. А ті люди, які проживають за кордоном, саме албанці, мабуть, є причина на те, що вони там проживають. Деякі тікали з країни, деякі виїхали ще в дев'яності роки і проживають уже там двадцять плюс років за кордоном. Так що це можна сказати і не зовсім албанці, вони вже мають інші паспорти, інше громадянство. А ті албанці конкретно, які проживають в Албанії, це неймовірні люди.